Ми, учні з Херсонської спеціалізованої школи номер 27, приймаємо естафету від Херсонської гімназії номер 1 Херсонської міської ради. Дмитро Павличко «Рідна мова». Спитай себе, дитино, хто ти є? І в серці обізветься рідна мова, і в голосі яснім ім'я твоє просяє, наче зірка світанкова, з родинного гнізда, немов пташа, ти полетиш до світу далечизна, та в рідній мові буде вся душа, і вся твоя дорога, вся вітчизна. У просторах, яким немає меж, не згубишся, як на вітрах полова. Моря перелетиш і не впадеш, допоки буде в серці рідна мова. Передаємо естафету Херсонській загальноосвітній школі перших-третіх ступенів номер 47 з Херсонської міської ради.
Юрій Рибчинський. Наша мова. Мова, наша мова, мова кольорова, в ній гроза травнева, тиша вечорова. Мова, наша мова, літ минулих повість, вічна юна мудрість, сива наша совість. Мова, наша мова, мрійнику жар-птиця, грішнику спокута, спраглому криниця. А для мене, мово, ти як синє море, у якому тоне і печаль, і горе. Мова, наша мова, пісня стоголоса, нею мріють весни, нею плаче осінь, нею марять зими, нею кличе літо, в ній криваві рими, сльози заповіту. Я без тебе, мово, без зерна полова, соняшник без сонця, без птахів діброва. Як вогонь у серці я несу в майбутнє незгасиму мову, слово незабутнє.
Спитай себе, дитино, хто ти є, і в серці обізветься рідна мова, і в голосі яснім ім'я твоє просяє, наче зірка світанкова. З родинного гнізда, немов пташа, ти полетиш, де світу далечизна, та в рідній мові буде вся душа, І вся твоя дорога, вся вітчизна. У просторах, яким немає меж, не згубишся, як на вітрах полова, моря перелетиш і не впадеш, допоки буде в серці рідна мова.
Світальський Артем, 4 А клас. Прошу.
Ой, яка чудова Марійка Підгірняк. Світла й багата українська мова, мова мами й тата, мова мами й тата, дідуся й бабусі. Знаю її добре, та ще краще навчуся.
Рідна мова. Мова кожного народу неповторна і своя, в ній гримлять громи в негоду, в тишу трелі солов'я. На своїй природній мові і потоки гомонять, зелен клени у діброві по кленовому шумлять. Солов'їну, барвінкову, колосисту на віки, українську рідну мову в дар мені дали батьки. Берегти її, плекати буду всюди й повсякчас, бо ж єдина, так як мати, мова в кожного із нас.
Володимир Сосюра, "О мова моя". О місячне сяйво й спів солов'я, півонії, мальви, жоржини, моря брилянтів – це мова моя, це мова в моєї України. Яка у ній сила кличе й сія, яка в ній мелодія лине, в натхнення хвилини. О мова моя, душа голосна України! Ти сурми на сонці, ти стяги в гаї, ти вибухів огнених повна. В той час, коли кличе народи в бої, вітчизна моя многомовна. Ти мрії фіалок і сон конвалій, гостріше за крицю багнета, ти душу бійця пориваєш на бій натхненням пеаній поета. Тобою звучать і міста золоті, заквітчені селами гони. Ти зброя ідеї у битві й труді єднаєш сердець мільйони. Мов райдуги арки над морем колон, що в небо музикою лине, де славить життя золоте жайворон. Це мова моєї України, це матері мова, я звуки твої люблю, наче очі дитини. О мова вкраїнська, хто любить її, той любить мою Україну.
Якщо з українською мовою в тебе, друже, не все гаразд, не вважай її примусовою, полюби, як весною ряст. Примусова тим, хто цурається, а хто любить, той легко вчить. Все, як пишеться в ній, вимовляється, все, як пісня у ній звучить. І журлива вона, і піднесена, тільки фальш для неї чужа.
В ній душа Шевченкова і Лесина, і Франкова у ній душа. Дорожи українською мовою, рідна мова — основа життя. Хіба мати бува примусовою, непутящим бува дитям.
Мова кожного народу, Оксана Забужко. Мова кожного народу неповторна і своя, в ній гримлять громи в негоду, в тиші трелі солов'я. На своїй природній мові і потоки гомонять, зелен клени у діброві по кленовому шумлять. Солов'їну, барвінкову, колосисту на віки, українську рідну мову в дар мені дали батьки. Берегти її, плекати буду всюди й повсякчас, бо ж єдина, так як мати, мова в кожного із нас.
Українська мова, мова барвінкова, в лузі запашнім, квітка польова, поруч ти зі мною, чаруєш красою, у серцях гарячих ти жива. Мова пустотлива, дзвінка і грайлива, мелодійна, легка, сонячна й проста, веселково ніжна і морозно сніжна, ти лікуєш серце і вуста. Мова лебедина, ти одна єдина, ти як соловейка, пісня у гаю. Мова калинова, дивна загадкова, рідну свою мову я люблю.